Всім привіт! Готуємося до святого вечора. Сьогодні двадцять четверте грудня, і я згадую свій улюблений салат і хочу його зробити, поділитися з вами. двадцять років назад ми переїхали до Кривого Рогу, і зі мною поділилися дівчата трьома салатами, які обожнюють в Кривому Розі. Я обожнюю свій Кривбас, з цих людей, які тут живуть. І один з цих салатів я зараз вам і продемонструю. Перший салат. Це дуже дивний був салат. Я його робила для себе. Я робила я його, зробила його перший раз для себе. Ніхто з моїх рідних його не зрозумів, начебто. Я його спокійно, думаю, добре, любесенько їм собі і в вус не дую. На другий день вранці мої домашні спробували цей салат. А, ти хитра, та його їси. Ну так, я його їм, він настільки був смачний і дивний, і дуже-дуже смачний. Так, все, переходимо до готування. Що нам для цього потрібно? Банка кукурудзи, банка ананасів. Тут у мене, зараз скажу скільки, п'ятсот шістдесят п'ять грам тут. Така стандартна банка. До речі, зверніть увагу, оця кукурудза Варто найсмачніша кукурудза в Україні. Така, як Бондюель. Я вам відповідаю, в нас до, зараз перед святами, ну, знаєте, які зараз свята, але все одно купити її дуже тяжко, тому що, ну, привезли декілька упаковок, розхватали її, ну, неважливо. І один оселедець, звичайний оселедець. Ось я його розібрала, ікру витягла. І ріжемо його, розбираємо його і нарізаємо його кубиками. Звичайними невеличкими кубиками. Так, працюємо для салату велику. Кладу сюди два листа. Ви знаєте для чого. Зараз будемо сюди викладати кукурудзу. Так, викладаємо сюди. Юшку я злила до умивальника, її можна спокійно виливати, вона не жирна. І нехай собі там до хвилини полежить, воно все вбере в себе оцей папірчик. Так, відчиняю ананаси, додаю. Хочу повторитися, я цей салат люблю і свіжо зробленим, а на наступний день він ще смачніший. Так що я його люблю в будь-якому проявленні, тому що він дуже смачний. Дуже-дуже. Беремо новий чистий лист, там у мене два листа, викладаю зверху на кукурудзу і дивіться, тут в мене ананас нарізаний такими шматочками, як і оселедець, і відправляємо на цей папір. Зараз він вбере всю вологу.
Працює салфетка, бачите? Так, все. Добавила я оселедець сюди, теж кубиком. Солити не треба ніякої зелені, не доведи Боже, нічого не потрібно. Тепер змащуємо все це майонезом. Тільки так, щоб це не був суп, а просто змастити для того, щоб він був змащений. І залишаємо його в спокій до вечора. І насолоджуємося таким смачним салатом. Все, салат я перемішала, отак він виглядає. До речі, підпільна назва цього салату в нашій сім'ї – сонячний. Так що запрошую вас на ваші кухні, коли ви сьогодні готуєтеся до різдвяного вечора, зробити цей салат і завтра на Різдво його скуштувати. Ананас, кукурудза. Так що, мої любі, ще встигаємо зробити. Оселедець, може, в кого завалявся якраз зараз перед святом, і ви вже не встигаєте з ним нічого зробити, відправляйте його до цього салату. І, будь ласка, відпишіться, як він вам зайшов, тому що в мене це тепер в сім'ї улюблений салат. Салат номер один Кривбасу я виставляю. Та потім ще два салатика до свята Нового року я виставлю. Ще два салати, які готують у нас в Криворіжжі і багато-багато років. І з якими цими рецептами зі мною люб'язно поділилися мої чудові-чудові сусіди. Все, мої рідні. Дякую вам за увагу. Чекаю ваших коментарів. Канал Zhanna ARTBURT <laughs> спішить робити кутю, тому що вже скоро різдвяний вечір. Все, па-па, до нових-нових зустрічей!